На цей раз я буду казати про думки Вахтанга Кебуладзе. Вахтанг Кебуладзе – один з відомих українських філософів, там, голова філологічного товариства, відомий перекладач. Власне, що Кебуладзе пише? Ось його слова будуть так зрозумілими кожному з України. Він пише, що конструктивного несе війна? У жахливий спосіб вона створює уявлення спільної батьківщини, за яку нам болить. Через трагедію, смерть, сподіваюся, тимчасову втрату території ми зшиваємо для себе Україну. Це важливий екзистенційний досвід. Мій ранок зазвичай починається з читання новин про загиблих, території, які окупували російські війська, чи які нам вдалося звільнити. Далекі містечка, в яких я ніколи не був, наближаються до мене. Ось і у мене так розпочинається ранок. Тобто, коли гортаєш цю стрічку новин, коли ці всі містечка України, які або звільнені нашими, або тимчасово окуповані тими загарбниками, це, можливо, певні там назви і не чув, але якщо і чув, там не бував ніколи. Але зараз ця трагедія, ця відважна боротьба, вона дозволяє нам відчути, що це наше, це українське містечко, це українське село, навіть якщо там ніколи не був. І ось ці назви географічні, вони, вони стають для нас близькими. Ми розуміємо, що це Україна. Кожне село, кожне місто східної нашої пів, південної України. Це наше. Ми відчуваємо близькість. Душа болить за те, що там доводиться відчувати місцевим мешканцям. Бо це є Україна. Ми зшиваємо, як каже Кебуладзе, для себе Україну. Знаєте, до війни було чимало там бажаючих казати про те, що є там Східна Україна, є Західна, що є різниця, таке інше. А зараз ми розуміємо, що це все одне. Це все є Україна. І у нас душа болить за кожне містечко, кожне селище, яке є в тих областях, де ведуться зараз бойові дії. Коли ми кажемо про цю війну, то йдеться про, звісно, трагічні події. Ну, хто ж тут скаже, скаже наш? Скільки людей ці покидьки вбили, скільки долей зруйновано. Але це справді те, що будуть пам'ятати. Це те, чим будуть українці пишатися. Це те, що справді перенесе українцям Такий важливий досвід перемог. Я вірю, що українці переможуть цю навалу. Я вірю, що ми вийдемо сильніше з цієї війни. На нашому боці правда. Ми зможемо це здолати. І ось коли ми пройдемо цей етап, то українці зовсім інакше будуть сприймати себе. Ми доводимо зараз, перш за все, самим собі доводимо, чим ми є, що є бути українцем. І знаєте, ніколи соромно не буде за те, щоб бути українцем. Бо ці місяці цієї страшної війни з таким потужним ворогом вони довели, що українці можуть це витримати, що українці є, існують як окрема держава, як чудовий народ, який може з цим впоратися, який може тримати удари, може перемагати. Звісно, це трагедія, але в цьому плані я хочу сказати, що я згодний з Вахтангом Кебуладзе, який каже, що є і певне конструктивне щось з цього. Це страшне випробування, страшний урок, з якого будуть винесені правильні висновки. І всім світом, який буде ставитися, ставитися до українців інакше, з більшою повагою. Бо українці довели, що нас можна і потрібно поважати. Так і самі українці. Друзі, ніякі комплекси меншовартості після цієї війни вже, вже не актуальні. Український народ – це великий народ, який робить те, що не змогли б робити багато інших народів. Ще хочу продовжити думки Вахтанга Кебуладзе. Він пише: те, що ми переживаємо і пережили в Києві, змінило нас докорінно. Досвід війни – це не те, що може пройти повз тебе. Йдеться не так про відмирання старого і появу нового, як про те, що ми починаємо жити в одній системі цінностей. Сподіваюся, ми нарешті остаточно стаємо країною західної цивілізації, вільного світу. Для таких людей важливі цінності – свобода та гідність. В Україні люди ладні віддати за них життя. Це начебто європейські цінності, але чи готові всі європейці заради них позбутися хоча б частини власного комфорту? Хтось готовий, пише Кебуладзе, хтось ні. Але нас-, наскільки багато тих, хто готовий? Свобода, гідність і солідарність дають нам відчуття того, що ми живемо, а не помираємо. Ось думки Вахтанга Кебуладзе. А, власне, Звісно, ми не знаємо, як там будуть розвиватися події далі. Зараз у нас середина, середина жовтня дві тисячі двадцять другого року. Однак те, що вже зроблено українцями, вражає. Ми можемо сказати, що справді є чим пишатися. Є що згадувати прийдешнім поколінням. А що стосується інших народів, ми бачимо, як себе проявляються інші народи. На що здатні росіяни? Бачимо. На що здатні білоруси? Бачимо. Сподіваюся, що західні народи, які нам зараз допомагають зброєю, допомагають нашим а, мешканцям України, які були змушені покинути Україну, бачимо. Хочеться, щоб, звісно, допомога була ще більш активною з Заходу, бо у нас кожного дня гинуть люди, руйнуються міста. Втім, навіть за наявних умов українці тримаються. І українці показують, що для нас є важливо. Наша свобода і наша гідність. А далі а, я би хотів, щоб ви а, мали на увазі, що зараз українці борються не тільки за себе, не тільки за наступні покоління українців, які мають жити не, а, не в якості рабів Москви, а в якості самостійних, в якості незалежної, народу незалежної країни. Але також українці зараз борються і за минулі наші покоління. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що росіяни століттями чинили щодо українців одне й те саме. Вони приходили на наші землі, вони вбивали українців, вони підкорювали українців, вони робили на території України те, що вони хотіли робити. Це насилля. Це насилля, яке чинилося протягом століть. Ви знаєте, коли зараз український військовий стріляє у відповідь на постріл цих загарбників, він відповідає на всі ті постріли, які були раніше. Він доводить, що український дух витримав, не дивлячись на всі знущання, які були за радянську добу, добу Російської імперії. Коли росіяни знищували Запорізьку Січ, коли вони скасували Гетьманщину, коли вони вбивали тих, хто виступав проти царського режиму, коли вони війська вели на території України, що були проголошені незалежною, незалежною країною Центральної Ради, коли вони вбивали українців в роки громадянської війни, коли вони вчинили голодомор на території України, коли вони під час великої, під час Другої світової війни вбивали представників української повстанської армії, яка намагалася воювати на два фронти, і проти німців, і проти Радянського Союзу, коли вони, росіяни, по лісах Західної України шукали тих, хто боровся за українську незалежність після Другої світової війни, коли вони саджали по тюрмах, вбивали українських дисидентів. І ось це все робилося століттями. Постійне насилля, не давали жити самостійно, не давали жити незалежно. І ось у дві тисячі двадцять другому році вони знову прийшли вбивати українців. Вони знову прийшли насаджувати тут своє. Що це таке? З точки зору того, що відчуває український народ, це, звісно, відчуття травми. Український народ багато страждав. І ось ми після цих всіх страждань бачимо, що цей насильник, який століттями знущався з українців, він знову прийшов, посміхаючись. Росіяни думали, що хліб з сіллю їм винесуть. Не дочекалися. Українці відповіли як слід. На ракети відповіли ракетами, на постріли – пострілами. Женемо цього ворога з української території. Вони тут не отримують нічого, бо українці зараз захищають себе та мстяться за ті всі випробування, за всю ту біль, яку український народ від росіян зазнав за століття.
Власне, ось цей особливий стан українського народу жити після травми, він ще не усвідомлений до кінця західними нашими колегами, друзями. Ось Мирослав Маринович про це пише, зараз наведу цитату. Він пише: комуністичний тоталітаризм та російсько-імперський шовінізм залишили в душах українців величезну посттоталітарну травму. Часом було боляче спостерігати, як у Європі очікували, навіть вимагали від українців зразкової демократичної поведінки, не розуміючи, що ця нація переживає глибоку травму. Натомість, коли на заході Європи якась людина переживала жахливе насильство, то всі розуміли, що їй потрібна психологічна допомога, аби зняти посттравматичний синдром. Однак щодо цілого народу такого розуміння не було. І, власне, давайте пригадаємо, а як ставилися до українців десь там, ну, у тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому роках, там, а як ставилися у двадцятому, двадцять першому році до українців? Що від нас очікували? На Заході дуже часто до українців ставилися з певним таким, а, таким а, а, поглядом, якось так, згори дивилися на нас. Ось ми там, українці, а ось вони там великі, а, якісь більш правильні європейці. Але ж це ставалося через те, що в житті українського суспільства справді були певні, певні речі, які вони там не розуміли на Заході. Чому? Тому що для нас ці травми є справді життєвими, є справді тим, що ми не подолали ще. Чи можна було від нас очікувати, що ми будемо кращими європейцями за самих кращих європейців? Звісно, ні. Однак зараз європейці вже на нас так не дивляться. Європейці дивляться на нас з повагою, навіть з певним захопленням. Знаєте, у різних містах України, перепрошую, у різних містах Європейського Союзу можна побачити українські прапори, які поставлені. Чому вони ставляться? Тому що вони не тільки тому, що вони підтримують Україну, але й тому, що бути українцем, підтримувати Україну, це, це щось справді таке, чого вони прагнуть. Бути на боці України зараз – це правильна позиція, яку, на яку хочуть приставати багато-багато народів Європи, народів світу. А зараз вони вже не будуть нам казати, що ось там щось не так себе ведемо. Вони починають пізнавати, що ж таке Україна, що ж таке бути українцем. Українці довели зі зброєю в руках, що нами потрібно Нас потрібно поважати. Нами можна захоплюватися. Але питання травми, воно нікуди не ділося. І зараз те, що відчуває український народ, це теж надзвичайно травматичний досвід. Скільки зруйновано будинків, скільки вбито людей, скільки зґвалтовано українських жінок цими покидьками. Чому українці мусять це все терпіти? Звісно, українці не терплять. Вони відповідають так, як слід відповідати. Винищують тих, хто приніс на нашу землю біль. Однак, як це втамувати, це бажання справедливості? Як це? Чи буде той, хто зазнав стільки болю від Росії, чи буде він відчувати себе безпечно, якщо Росія поруч? Давайте уявимо, ось є жертва насилля, є насильник. І вони живуть поруч. Як це? Та, власне, звісно, український народ не буде відчувати себе в безпеці, доки цей насильник існує. Замало того, щоб росіяни забралися з української землі. Потрібним є ще те, щоб вони перестали становити загрозу для українців. Чи втамує це той біль, який вони завдали українцям? Я не думаю. Біль все рівно буде. Бо скільки людей страждало. Але це буде певне полегшення. Це буде актом справедливості. Насильник має понести покарання. У випадку народу, який чинить насилля, це має бути щось на кшталт того, що зробили з нацистами після їхньої поразки у Другій світовій війні. Зараз німці чудові люди. Які тут можуть бути проблеми щодо німців? Вони винесли певні уроки, вони стали інакшими. Давайте пригадаємо японців, які багато зла накоїли в Другій світовій війні. Але зараз чудова, інтелігентна, провідна нація світу. Вони винесли урок. Через подібну процедуру має пройти Росія. Бо вони стільки болю завдали, що це не може бути просто забуто. Вони мають понести покарання. І не просто якийсь там Путін. Це не один Путін. Це весь народ.
який має зрозуміти, скільки болю вони завдали, скільки життів вони забрали, скільки вони зруйнували. Спокутою за все це має бути те, що вони повинні пройти через певну процедуру, в якій вони усвідомлять, що вони наробили. Є історичні аналоги, є а, приклади, як потрібно це робити. Друга світова війна, нацистський режим, Японія. Ось що має на них очікувати.